Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо традиційний єврейський десерт, який називається кугель. Це ароматна запіканка з лапши з карамелізованим цукром. Можливо, ви чули про різні варіації кугеля зі свеклою, картоплею, з сиром або м'ясом. Але сьогодні ми зосередимось на класичному, солодкому варіанті. Для нашого традиційного ієрусалимського кугеля нам знадобиться п'ятсот грамів тонкої лапши. Відваріть її до стадії аль денте, тобто коли вона ще трошки тверда всередині, але вже м'яка зовні. Після цього відкиньте лапшу на друшляк і дайте воді стекти. Потім перемістіть її в глибоку миску і трохи охолодіть. Тепер додамо сто двадцять п'ять мілілітрів оливкової олії і ретельно перемішаємо. Далі беремо два яйця і злегка збиваємо їх, а потім додаємо їх до лапші. Половина стакана ізюму за бажанням принесе приємну солодкість, тож додавайте його теж. І не забувайте про спеції, нам потрібно одна столова ложка ароматного перцю та три столові ложки меленого чорного перцю. Додайте їх та ще раз усе перемішайте. Час приготування карамелі. Візьміть половину стакана цукру і висипте його в невеликий сотейник. Додайте пару столових ложок води і поставте на плиту. Постійно помішуйте, поки цукор не розчиниться і не стане золотисто-коричневого кольору. Це момент, де треба бути особливо уважними, щоб карамель не згоріла. Коли карамель готова, влийте її в гарячу лапшу і швидко перемішайте. Важливо, щоб лапша була ще гарячою, оскільки карамель має властивість застигати при контакті з холодними продуктами. Підготуйте круглу форму для випічки або сковорідку з високими стінками, змажте її олією і викладіть отриману суміш. Накрийте форму фольгою і відправте в духовку, розігріту до ста десяти – ста двадцяти градусів, приблизно на півтора години. Кугель найкраще подавати гарячим, але навіть у холодному вигляді він залишається дуже смачним. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі у наступних відео.